Персональна відповідальність чиновників та суддів, справедливість чи фінансовий тягар для громадян. Проблема безкарності посадових осіб та суддів за непрофесійні, неправомірні чи відверто корупційні рішення є однією з найбільш гострих і несправедливих у сучасній українській державі, особливо в умовах воєнного стану. Йдеться про ситуацію, коли чиновники та судді, приймаючи рішення, які завдають матеріальної шкоди громадянам або державі, жодним чином не ризикують своїм особистим майном. Безризикові рішення та їхні наслідки. Чинний механізм компенсації шкоди, завданої неправомірними рішеннями органів державної влади чи суду, покладає основний фінансовий тягар на державний бюджет. Це означає, що коли рішення посадовця чи судді скасовується вищою інстанцією, а постраждалі громадяни отримують компенсацію, ці виплати здійснюються з коштів платників податків, тобто з грошей всіх простих українців. Така система створює тотальну безвідповідальність та комфортні умови для зловживань. Стимул до непрофесійності та корупції: посадова особа чи суддя, знаючи, що фінансові наслідки її помилкового чи корупційного рішення покриє держава, не має реального стримуючого фактора. Ризик для їхньої особистої економічної стабільності нульовий. Це робить прийняття сумнівних рішень менш ризикованим, ніж воно мало б бути. Подвійна несправедливість для громадян. Постраждала особа не лише зазнає шкоди від неправомірного рішення, але й опосередковано оплачує компенсацію, яка їй виплачується через сплачені нею податки. Фактично, колективно всі громадяни покривають збитки, завдані недоброчесними діями конкретної особи. Це особливо неприпустимо зараз, коли кожен бюджетний ресурс має бути спрямований на оборону та підтримку стійкості країни. Витрачання коштів на покриття наслідків чиновницьких помилок та зловживань є розкішшю, яку Україна не може собі дозволити, і прямою диверсією проти суспільної справедливості. Необхідність персональної майнової відповідальності. Для відновлення справедливості та підвищення якості державного управління необхідне термінове впровадження механізму персональної майнової відповідальності чиновників та суддів. Ключові аргументи: справедливість, якщо посадова особа свідомо чи через грубу недбалість завдала шкоди, вона повинна особисто відповідати за неї. Дисципліна та професійність, загроза конфіскації майна, нажитого неправомірним шляхом або в межах суми завданої шкоди, є найпотужнішим стримуючим фактором проти корупції та недбалості. Ефективне використання бюджету, перекладення фінансової відповідальності на винну особу збереже державні кошти, які можуть бути спрямовані на військові потреби, соціальні програми чи відновлення. В умовах воєнного стану цей принцип набуває критичного значення.
Кожен випадок, коли державні кошти витрачаються на покриття збитків від корупційних чи неправомірних рішень, є прямим ослабленням обороноздатності країни та зрадою довіри громадян, які щоденно донатять та працюють заради перемоги. Висновок: час для реальних змін. Сучасне українське суспільство вимагає, щоб правління було служінням, а не привілеєм. Ініціативи щодо запровадження персональної майнової відповідальності мають бути невідкладно реалізовані. Чиновники та судді, чия робота безпосередньо впливає на життя мільйонів людей та долю країни, повинні усвідомлювати, що їхні рішення несуть реальні ризики для їхнього власного матеріального благополуччя, якщо ці рішення виявляться протиправними. Лише тоді, коли вони почнуть ризикувати всім своїм майном, система зможе очиститися від тих, хто використовує державну посаду як інструмент для особистого збагачення чи безвідповідального самоуправління. Встановлення справедливого балансу відповідальності – це не лише про боротьбу з корупцією, а й про гарантування базової справедливості та зміцнення державності у найскладніший період її історії. Воїни добра.